Так, друзі, ось ми бачимо, як шакал. Я думаю, це шакали, либо собаки бродячі. Отаке витоптали тут. І тут вони живуть усе. Це їхні ось поляни. Тут два варіанти: либо бродячі собаки, либо хижаки отак витаптують. Бачите, як вони лягають, викачуються тут. А ось тропа, яка веде в місто. Це хижаки набили її. Все, бачите, яка тропа. Сюди вони переходять через водичку там і йдуть в місто робити шкоду людям. У мене тут ближайші люди, які живуть, просять подивитися, хто це до них завітає кожен раз в гості, краде курей та гусей. Ну от ми взяли таку голову з Дімоном. І зараз поставимо фотопастку, порахуємо, хто сюди ходить, шакали, лиси, собак. І будемо далі слідкувати за ними.